Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер п'ятсот п'ять, і завдання у нас наступне. Нам дано чотири е, вирази, чотири рівняння, які нам потрібно е, розв'язати. І так, давайте перейдемо до розв'язання е, першого завда-, першого завдання. У нас є дев'ять помножити на дванадцять ікс дорівнює шістсот сорок вісім. Треба знайти е, х. Якщо ми е, приймемо за е, невідомий множник дванадцять ікс, то для того, щоб знайти невідомий множник із цього виразу дванадцять ікс, так, нам треба добуток, це шістсот сорок вісім, поділити на відомий множник, в даному випадку це дев'ять. Давайте зробимо це куточком окремо. Напишемо шістсот сорок вісім поділити на дев'ять. І так, беремо шістдесят чотири поділити на дев'ять, це треба взяти по сім. сім на дев'ять це буде шістдесят три. Віднімаємо. чотири мінус три – один, шість мінус шість – нуль, попереду не пишемо. Зносимо вісім. Тут у нас буде два. два на дев'ять – вісімнадцять. Тобто віднімаємо, отримуємо нуль. Тобто шістсот сорок вісім поділити на дев'ять – це сімдесят два. Тобто отримаємо, що дванадцять ікс дорівнює сімдесят два. Далі давайте дванадцять ікс це е, запис дванадцять помножити на х. Тобто х це у нас невідомий множник х. Із цього виразу випливає, що добуток це у нас сімдесят два поділити на відомий множник дванадцять. Так, ну це дуже просто знайти. сімдесят два на дванадцять це буде шість. Так, можемо виконати дію, ну, наприклад, тут сімдесят два поділити на дванадцять. Якщо взяти шість, шість на два – дванадцять, два пишемо один, запам'ятовуємо, шість на один – шість, плюс один – сім. Тобто віднімаємо, це буде нуль. Тобто Х дорівнює шість. Так, давайте тепер перейдемо до е, розв'язання другого рівняння, другого завдання. І так, тут ми е, маємо сім помножити на два ікс помножити на тринадцять, і все це дорівнює дев'ятсот десять. Треба нам знайти х. Ну, е, як це зробити? Давайте е, спочатку е, спростимо ліву частину цього виразу. Тобто сім помножити на два ікс, це буде чотирнадцять ікс. чотирнадцять ікс помножено на тринадцять, і це у нас буде дорівнювати дев'ятсот десять. Так, тепер, якщо ми приймемо, що чотирнадцять ікс це у нас є невідомий множник, то для того, щоб нам знайти невідомий множник, треба добуток дев'ятсот десять поділити на відомий множник, в нашому випадку це тринадцять. Давайте так і запишемо. чотирнадцять ікс дорівнює дев'ятсот десять поділено на тринадцять. І е, давайте е, окремо куточком е, знайдемо, е, скільки буде дев'ятсот десять поділити на тринадцять. Пишемо дев'ятсот десять поділити на тринадцять. Ну, дев'яносто один на тринадцять, давайте візьмемо сім. Так, сім на три двадцять один, один пишемо, два запам'ятовуємо. сім на один це сім плюс два дев'ять. О, теж дев'яносто один. Віднімемо, тобто один мінус один нуль, дев'ять мінус дев'ять нуль, тут нуль. Зносимо нуль і дописуємо його сюди. Тобто отримуємо а, значення сімдесят. Тобто пишемо, що чотирнадцять ікс дорівнює сімдесят. І так, чотирнадцять ікс дорівнює сімдесят. Тут можна сказати, щоб знайти невідомий множник х, треба добуток сімдесят поділити на відомий множник чотирнадцять. Так? Ну, давайте це зробимо також куточком. сімдесят поділити на чотирнадцять, маємо п'ять.
п'ять на чотири двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо, п'ять на один п'ять плюс два сім. Віднімаємо, отримуємо нуль. Тобто х дорівнює п'яти. Так, добре. Давайте тепер розглянемо е, третє завдання. Е, тут е, давайте спочатку виконаємо, спростимо вираз е, таким чином, що е, запишемо спочатку, е, помножимо три помножити на два ікс, це буде шість ікс. Пишемо шість ікс поділити на сім дорівнює сорок два. Так, якщо ми, ми бачимо, що шість ікс це у нас ділене, сім це дільник і сорок два частка. Для того, щоб нам знайти е, невідоме ділене шість ікс, так, нам е, треба частку сорок два помножити на сім. Давайте так і запишемо. Скільки це буде? сорок два помножено на сім. Маємо сім на два чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо. сім у чотири це двадцять вісім плюс один двадцять дев'ять. Тобто ми маємо, що шість ікс дорівнює двісті дев'яносто чотири. Так. Для того, щоб із виразу шість ікс дорівнює двісті дев'яносто чотири знайти невідомий множник х, так, нам потрібно добуток двісті дев'яносто чотири поділити на відомий множник шість. Давайте так і порахуємо зараз куточком. двісті дев'яносто чотири поділити на шість. двадцять дев'ять поділити на шість, тут буде чотири. чотири на шість – двадцять чотири. шість, чотири, двадцять чотири. Віднімаємо. дев'ять мінус чотири – це п'ять, два мінус два – нуль. На початку не пишемо. Тут зносимо чотири. п'ятдесят чотири на шість – це буде дев'ять. дев'ять на шість – це буде п'ятдесят чотири. Віднімаємо, отримуємо нуль. Тобто х дорівнює сорок дев'ять.
Є. Давайте тепер розглянемо четверте завдання. Тут рівняння у нас таке, що сімдесят тисяч треба поділити, а в дужках такий вираз двадцять п'ять помножено на вісім ікс помножити на сім, закрити дужки, і все цей вираз дорівнює п'ятдесяти. Треба знайти х. Давайте зробимо таким чином запис. Розкриємо дужки, так, і це буде означати, що сімдесят тисяч треба поділити на двадцять п'ять, поділити на вісім ікс і поділити на сім. І все це дорівнює п'ятдесяти. Далі наступним кроком давайте е, зробимо е, таким чином. Е, перегрупуємо члени наступним чином, що сімдесят тисяч спочатку ми поділимо на сім, так, потім поділимо на двадцять п'ять, потім поділимо на вісім ікс. І все це дорівнює п'ятдесяти. сімдесят поділити на сім, це буде десять тисяч. Це поділити на двадцять п'ять і поділити на вісім ікс, і все це дорівнює п'ятдесяти. Так, для того, щоб нам було е, е, треба поділити десять тисяч на двадцять п'ять, так, давайте запишемо десять тисяч, це як добуток сто на сто. Так, поділено на двадцять п'ять, поділено на вісім ікс, і це дорівнює п'ятдесяти. Так от, сто розділити на двадцять п'ять, це буде чотири, тобто маємо сто помножено на чотири, поділено на вісім ікс, і все це дорівнює п'ятдесяти. Так? Тепер давайте перемножимо сто на чотири, це буде чотириста.
поділити на вісім ікс, і це дорівнює п'ятдесяти. сорок поділити на вісім це все одно, що спочатку о, чотириста поділити на вісім ікс, це е, сорок поділити на вісім, це буде п'ять, і ще нуль, тобто буде п'ятдесят. Тобто п'ятдесят ікс дорівнює п'ятдесяти. Так. Ну, у нас що ми отримали? Ми отримали, що п'ятдесят це відомий множник, х це у нас невідомий множник, п'ятдесят це у нас добуток. Тобто, щоб знайти невідомий множник х, треба добуток п'ятдесят поділити на відомий множник п'ятдесят. А п'ятдесят поділити на п'ятдесят це буде один. Тобто х дорівнює один. Таким чином ми виконали чотири завдання. Давайте тепер запишемо відповіді. І так, для першого завдання х дорівнює, у нас ми знайшли шість. Для другого завдання х дорівнює це п'ять. Для третього завдання х це у нас сорок дев'ять. І для четвертого завдання х у нас дорівнює одиниці. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.